Вітаємо у першій лекції спеціалізованого курсу із захисту персональних даних. Я Борис Кормич, доктор юридичних наук, професор. У цій лекції ми розглянемо основні вимоги до обробки персональних даних для володільців та розпорядників. Якщо ви здійснюєте обробку персональних даних, насамперед маєте врахувати загальні вимоги до обробки персональних даних. Їх також називають базовими принципами захисту персональних даних. Цих принципів мають дотримуватися всі володільці та розпорядники персональних даних. І хоча вони містять здебільшого загальні вимоги, їх непорушення у багатьох ситуаціях може стати причиною притягнення до відповідальності. Оскільки нині українське законодавство наближують до законодавства Європейського Союзу, ми розглянемо принципи з такого боку, щоб це відповідало вимогам і українського, і європейського законодавства. По-перше, це законність, адекватність та прозорість. Ви повинні обробляти персональні дані законно. Це означає, що ви можете обробляти персональні дані лише тоді, коли у вас є правові підстави для обробки. Також ви повинні переконатися, що, обробляючи персональні дані, ви не порушуєте жодні інші законодавчі вимоги. Адекватна обробка означає, що ви не маєте права обробляти персональні дані у спосіб, який може завдати шкоди суб'єкту персональних даних або ввести його в оману. А ще обробка повинна бути прозорою. Тобто суб'єкт персональних даних має право знати про те, хто обробляє його персональні дані, які самі дані цей хтось обробляє та у який спосіб. Не можна приховувати обробку від суб'єктів персональних даних. Винятки – ситуації, пов'язані з національною безпекою, боротьбою з тероризмом чи розслідування кримінальних справ. Ще один принцип – обмеження обробки метою. Тобто персональні дані мають право збирати лише для визначених, явних і законних цілей. Це означає, що до початку обробки ви повинні визначити мету, для чого ви оброблятимете персональні дані, переконатися, що дії, які ви плануєте здійснювати з персональними даними, законні, та прописати вашу мету у документах, які регламентують обробку, такі як порядок обробки чи політика конфіденційності. Персональні дані потрібно обробляти лише з тією метою, для якої вони були зібрані. Проте, ви можете обробляти персональні дані з іншою метою тільки тоді, якщо ви отримали згоду суб'єкта на обробку з іншою метою. Вам необхідно виконати обов'язок, встановлений законом. Або ви здійснюєте обробку, щоб реалізувати повноваження, встановлені законом. А тепер розглянемо ще один принцип, а саме мінімізація персональних даних. Персональні дані мають бути адекватними, відповідними та ненадмірними стосовно цілей, для яких їх обробляють. Дані адекватні, якщо їх достатньо для досягнення мети.
Дані відповідні, якщо вони мають раціональний зв'язок з метою та сприяють її досягненню. Дані не надмірні, якщо їхній обсяг не більший, ніж необхідний для досягнення мети. Тобто ви маєте право збирати та обробляти мінімальну кількість та обсяг персональних даних, яких достатньо, щоб досягнути вашої мети. Якщо ви можете досягнути ваших цілей без обробки персональних даних, не обробляйте персональні дані. Наступний принцип – це точність. Персональні дані повинні бути точними, достовірними та оновлюватися, якщо це необхідно для досягнення мети їхньої обробки. Тож, ви маєте забезпечити точність персональних даних, які обробляєте. Розглянемо ще один принцип – обмеження строків зберігання. Ви не повинні зберігати персональні дані довше, ніж вони потрібні для досягнення цілей, для яких ці дані обробляють. Після того, як ви досягнули мети, ви маєте знищити або знеособити персональні дані. Знеособлені персональні дані – це дані, з яких вилучені усі відомості, які дають змогу ідентифікувати конкретну людину, суб'єкта даних. А зараз я розповім вам про цілісність та конфіденційність. Персональні дані потрібно обробляти у такий спосіб, щоб гарантувати їхню безпеку. Йдеться про захист від несанкціонованої або незаконної обробки, зокрема витоку персональних даних та від випадкових або навмисних втрат даних, їхнього знищення або пошкодження. Отже, це був нещасний випадок, не буде захистом від втрати чи знищення персональних даних. Тому володільці та розпорядники зобов'язані вживати технічні та організаційні заходи безпеки. Детальніше про безпеку персональних даних ви можете дізнатися з додаткових матеріалів до нашого курсу. Останній принцип – підзвітність. Володілець відповідальний за дотримання принципів обробки персональних даних та зобов'язаний вживати для цього організаційні та технічні заходи. Обов'язок довести дотримання цих принципів покладений на володільця. Наведені вище принципи становлять фундаментальну структуру захисту персональних даних, на якій базовані всі інші вимоги. Підсумуємо. Обробляючи персональні дані, слід регулярно перевіряти порядок здійснення обробки на відповідність ключовим принципам та, якщо це необхідно, його коригувати. До зустрічі!